Ви коли-небудь задумувалися, де в світі знаходяться найбільші святі місця буддизму, де буддисти вшановують вчення Будди і де ж ті храми пов'язані з його життям? Всім привіт! З вами Дем'ян Марків. І сьогодні я розповім вам про такі місця, які вважаються священними для мільйонів людей по всьому світу. Погнали! Давайте почнемо з визначення. Буддизм – це релігія, яка з'явилася більше ніж дві з половиною тисячі років тому. Основа – це вчення Будди. Існує чотири основних святих місць, які пов'язані з його життям. Зараз я про них розповім. Перше священне місце у Лумбіні в Непалі. Там народився сам Будда. Це справжнє місце паломництва для тисячів буддистів з усього світу. Тут можна побачити храм Майядеві, старовинні буддійські ступи. І ще священний ставок, в якому купалася мама Будди. Наступна зупинка – Бодх-Гая в Індії. Вже там Будда досяг просвітлення під священним деревом Бодхі. Ви уявляєте? сорок дев'ять днів медитації, щоб осягнути істину життя. Тепер тут стоїть Махабодхі храм, величезний і дуже важливий для усіх буддистів. Після досягнення просвітлення Будда вирушив до Сарнатха, де й проголосив своє вчення вперше. Зараз тут стоїть величезна Дхамек-ступа, одна з найстаріших пам'яток буддизму, що нагадує про цей важливий момент в історії. А тепер вирушаємо в Кушинагар. Це місце, де Будда залишив цей світ і досяг паринірвани, тобто помер. Тут у спеціальному храмі зберігається його статуя. Кушинагар – це місце, де буддисти вшановують завершення життя Будди і його остаточне звільнення від страждань. І на завершення, для тих, хто цікавиться ще більше, є й інші святі місця буддизму. Наприклад, Шведагон Пагода в М'янмі. Там зберігається частинка волосся Будди. Ще є Джоканг в Тибеті. Це найсвятіший храм для тибетських буддистів, де поклоняються статуям Будди. А ще в Тибеті є Потала, резиденція Далай-Лами, яка є святиною буддистів. Усі ці місця не лише красиві, але й глибоко духовні. Вони приваблюють тисячі людей з усього світу, які шукають внутрішнього розвитку, миру та гармонії. А ми побували в найважливіших святинях буддизму. А з вами був Дем'ян Марків. Всім па-па!